Олександр Зінченко потрапив до чорного списку Арсеналу. Лондонський Арсенал після завершення сезону планує продати понад десять футболістів. Після чергової невдалої спроби виграти титул в англійській прем'єр-лізі головний тренер канонірів Мікель Артета запропонував справжню чистку складу. За даними британських ЗМІ, Арсенал залишить щонайменше одинадцять футболістів. На жаль, серед них найімовірніше буде і Олександр Зінченко. При цьому є інформація, що серйозний інтерес до Зінченка, як і раніше, зберігає Атлетіко. Клуб із Мадрида намагався придбати українця ще у січні, але тоді до угоди так і не дійшло. Найцікавіше, що Арсенал вже повісив на Зінченка цінник. Лондонський клуб готовий продати одного з лідерів збірної України за сімнадцять мільйонів фунтів. Крім Зінченка, Арсенал має намір продати воротаря Нето, Рахіма Стерлінга, Такехіро Томіясу, Леандро Тросарда, Фабіо Вієйру, Ріса Нельсона, Самбі Локонга, Нуну Тавареша, Кірана Тірні, Жоржиньо, Томаса Парті та Якуба Ків'йора.